Україна вшановує пам'ять захисників і захисниць. На Волині можуть виробляти біодизель, приїздив американський інвестор. Пообіцяв дружині оберігати її з неба. Історія героя. Сьогодні Україна вшановує пам'ять усіх своїх захисників і захисниць, усіх, які загинули, боронячи країну від російських окупантів. День пам'яті загиблих захисників держава започаткувала у дві тисячі дев'ятнадцятому році, встановивши дату двадцять дев'ятого серпня. Це трагічний день, коли Росія розстріляла зелений коридор, яким українські бійці мали вийти з Іловайського котла у дві тисячі чотирнадцятому. Це був спланований цинічний російський злочин, якого Україна ніколи не забуватиме і не залишить безкарним. Вічна пам'ять і шана усім нашим героям. Прикордонники розповіли, як білоруські війська здійснюють переміщення. До кордону з Україною не наближаються. Речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко, як передає «Українська правда», розповів, по лінії кордону сили оборони повністю контролюють ситуацію. По всій протяжності від Волині до Чернігівщини. Якихось нестандартних ситуацій на кордоні не відзначали. У безпосередній близькості до держрубежу України накопичення або переміщення військових сил Білорусі не зафіксували. За словами Демченка, вони перебувають від українського кордону на відстані в десятки кілометрів. На різних відтинках різна відстань. Водночас, за тим, що відбувається на території Білорусі, активно стежать підрозділи української розвідки, Міноборони і прикордонники. Спорт як волонтерство. На турнірі зі змішаних єдиноборств ем ем ей імені Андрія Романова зібрали понад сто тисяч гривень для зе ес у. Змагання присвячені пам'яті загиблого героя Андрія Романова із псевдотренер. Змагалися тридцять два учасники, серед них призери чемпіонатів Європи та світу. Вихованці різних спортивних шкіл прибули у Луцьк з різних куточків України. Завершився турнір поєдинками спортсменів у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів. Нагороджували учасників воїни батальйону «Сонечко», побратими полеглого тренера. Саме для них на турнірі оголосили збір. Під час заходу в скриньки зібрали тридцять три з половиною тисячі гривень та на банку шістдесят дев'ять тисяч. Загалом понад сто тисяч гривень. На Волині можуть виробляти біодизель. Пропозицію американського інвестора Михайла Кона обговорили в обласній владі. Іноземець пропонує виробляти екопаливо з ріпаку. Для цього поставити в області належне обладнання. Це зручно, бо на Волині вирощують багато ріпаку для себе і на експорт. Зійшлися на тому, що обговорять пропозицію з волинськими аграріями. У жителя Турійського району знайшли купу зброї. сорокаоднорічний чоловік мав понад шістсот набоїв, гранати, запали, магазини до автомата та навіть штик-ніж. Арсенал був у нього вдома. Санкція відповідної статті Кримінального кодексу передбачає від трьох до семи років позбавлення волі.
Летальна аварія в Луцькому районі ввечері у Милушах через наїзд машини загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Він переходив дорогу і потрапив під колеса авто. Водій «Мерседеса» двадцяти одного року із Ковеля. Він був тверезим. Відомо, що пішохід йшов не по переходу. Інші обставини трагедії поліція з'ясовує.
Це вже два роки, а воно взахльоб, я плачу. Я дуже його люблю, дуже. Я не знаю, пройшло два роки, я не можу його до кінця відпустити.
Зі сльозами на очах Тетяна розповідає про свого коханого, який поліг на війні. Ми зустрічаємося з нею у день, коли її чоловікові, захиснику України, відкривають пам'ятну дошку у його селі в Городильці Ковельської громади. Петро Богдан пішов захищати державу добровольцем ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Він подзвонив, була на роботі, він подзвонив, сказав, що він іде. Я не зрозуміла, я думала, що це так, що ні, він насправді, він прийшов, віддав мені всі ключі і сказав все, до побачення. Побачимося, і він поїхав.
Через рік, коли народилась донечка, Петро зі служби звільнився. Згодом працював далекобійником за кордоном. У день повномасштабного вторгнення, згадує дружина героя, чоловік дізнався про війну від неї.
Я йому зранку подзвонила, кажу, кіць, де ти є, війна почалась. Я не кажу, я думав, каже, це просто щось тут, а він не розумів, що це почалась війна. Він був на окраїні Києва.
За декілька днів Петро Богдан був у військкоматі. Його відправили на схід, вдруге. Це єдине, що знала Тетяна про місце знаходження чоловіка. Про війну він говорив однаково.
В нього все прекрасно, все влаштовувало, ніяких він нічого не хотів, все в нього хорошо, все добре. Я його просила, скинь мені фото, він казав, він взагалі не любив фотографуватися, та він казав, я не в тому місці, де я маю щось публікувати і фоткатися. Можливо, в мене буде якась там, це, я тобі скину фотку. Ну так, ні одної фотографії він мені не прислав.
Усі фото чоловіка, які має Тетяна, надіслали побратими. Вона дала собі слово, що дізнається все про життя чоловіка на передовій, зокрема і про його смерть.
За цей жах, який пережив чоловік там за чотири місяці, що він повоював, я взнала вже від побратимів після смерті. Я виходила, я зв'язувалася, я шукала вихід, я шукала, я хотіла знайти останнього того побратима, який його виніс з поля бою. Я дійшла до того, я знайшла його зв'язок, я знаю останні слова мого чоловіка. Він сказав, побратим, все, я вмираю. І каже, і він видохнув в мене на руках. І це були останні його слова.
Страшна трагедія сталася шостого липня дві тисячі двадцять другого року. Це було село Берестове Бахмутського району Донецької області. Пряме зіткнення з окупантами. Петро Богдан поліг у тридцять років.
Він побачив перших орків, він відкрив вогонь і пішов остріл. І влучило спочатку ньому в ногу, а тоді пішов е, Террообстріл, гранатами, типу, пішли мілкі оці, і все, і воно пішло ньому під бронежилет, і його розірвало легені. А я взнала сьомого липня, це була десята річниця нашого одруження. Я зранку була в церкві, сюди подавала за здоров'я, а ввечері я взнала, що він не дожив день до нашої річниці. Він дуже гордився своїми дітками, він розповідав, яка в нього донечка, що він приїде до неї на день народження. Він помер перед нею ним день народження.
Але найважче у ті дні, згадує дружина, було сказати про смерть тата дочці і сину. Дітей він любив понад усе.
Важко. Це було дуже важке для мене. Я казала, а що мені їм сказати, як мені їх повідомити? Тим паче, що вона ждала на день народження тата. Е, мене відразу в першу ніч мене діток куми забрали, вони не знали ще. А на другий день я сказала, віддайте мені дітей, я хочу їм сказати. Кажу, тільки йдіть всі, я хочу з ними бути сама. Я покликала перш донечку, кажу, мені тобі треба щось сказати, кажу, і передати Тимофійкові. Вона каже, що? Кажу, доць, тато полетів на небо. І все. Це всі слова, що я сказала, вона зрозуміла і почала плакати. Він любив життя, він казав, я, Тань, від... хочу все, аби тільки бачити, як росли мої дітки. Я згідний бути інвалідом, аби тільки бачити їх. Він дуже хотів, він, ми дуже ждали діток, ми дуже їх цінуємо, любимо. Тому що ми вимолювали, у нас три роки не було діток, ми вимолювали тих діток.
Молилися і в цьому храмі, поруч якого ми зустрічаємось з Тетяною. Саме тут відслужили панахиду за її Петром. Так він заповів.
За місяць до трагедії у нас була розмова з ним. Він мені каже, Тань, я хочу тобі дещо сказати. Кажу, що? Я хочу, щоб мене хоронив отець Іван і похоронили тут в Городиці. Кажу, Кісь, нащо ти мені це говориш? Тань, я бачу, де я є, і я не хочу, щоб в тебе було інше питання. Просто знай, щоб хоронили в цій церкві отець Іван, і я був похоронений біля баби з дідом в Городельці. Я кажу, Кісь, я без тебе не зможу, зможеш, я тебе буду з неба оберігати.
Тепер портрет Петра Богдана в центрі села нагадуватиме людям про його жертовність, як і світлина ще одного захисника Романа Приступи, який теж став на захист країни добровільно на початку вторгнення. Він поліг торік у березні на Донеччині. Йому було тридцять дев'ять років.
Щоб ці дошки завжди нам нагадували про те, кому, кому ми повинні завдячувати нашому з вами життю. Навіки шана і слава героям! Слава Україні!
Героям слава!
Господи, спочилимо рабам Божим, воїнам Роману і Петру, і всім воїнам, які життя своє поклали за визволення України від російського агресора, і сотвори їм вічною пам'ять.
Пам'ятні дошки загиблим воїнам до Дня Незалежності відкрили у шести селах Ковельської громади. Вічна і світла пам'ять героям. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.